Ну що ж, твердопаливний котел тривалого горіння НЕУС Джокер. Даний на відео іде 24 кВт, але в цій лінійці є котли на 15, 19, 24, 27 і так далі, до 300 кВт. Тобто ви можете підібрати собі котел необхідної потужності, яка вам потрібна. Дивіться, комплектується даний котел електронною автоматикою, турбінка, контролер. Його можна не комплектувати, його можна використовувати під механічний регулятор тяги, але я раджу такі котли використовувати з електронною автоматикою. Дивіться, також йде в комплекті клапан збросу тиску. Скрібок, лопатка, кочережечка, це все йде теж в комплекті. Виготовляється даний котел зі сталі товщини 6 мм. Тут іде градусник ще в комплекті електронний. Ідуть 4 полки теплообмінника. Одна полочка, друга полочка, третя полочка. Відкриваємо камеру. Бачимо в камері четверта полка. Відкриваємо додаткові дверцята. І що ми тут бачимо? Стоїть отакий металевий, з восьмерки металу, тяжелезний відбійник, щоб ці двері не покорьожило вам. В камері згорання ми бачимо омиваємі колосники, форсунки в камері згорання. Вон такі, бачите, так? Зольний ящик. Це комплектація котла. Позаду ми бачимо димохід з шибером. І оці спеціальні заглушечки для того, щоб ви могли відкрити димохід з задньої сторони і почистити теплообмінник чимось в тих містах, так сказати, в мертвих зонах, куди дуже важко дотягнутися з передньої сторони. Ось так виглядає цей котел на 24 кВт. Кого цікавить дана позиція, дзвоніть нам, пишіть. Ми доставляємо твердопаливні котли по всій Україні. Куди може доїхати нова почта, ми вам його можемо відправити в будь-яке село, в будь-яке місто, під ваші двері. Так що звертайтесь до нас. Всім дякую за увагу. Будь ласка, ставте мені лайки, ставте, підписуйтесь на мене.